Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися неймовірними пригодами, які сталися з нами.
О, це точно. Ми дев'ять найкращих друзів і завжди готові до пригод.
Так, і якось в один чудовий день ми вирішили вирушити в подорож до далекої країни див.
Наша перша зупинка була в місті забуття, де ми забули, хто ми і чому тут прийшли. Ха-ха-ха.
Але завдяки винахідливості нашого друга дракона, ми знайшли мапу і розпочали наш шлях до країни див.
Так, наша наступна зупинка була в лісі загублених слів, де нам довелося говорити тільки приголосні.
Але що найважливіше, ми знайшли таємничий ключ мови, який допоміг нам вийти з цього лісу.
Потім ми потрапили в городе великих цифр, де ми змушені були розв'язувати математичні головоломки, щоб продовжити подорож.
Але завдяки нашому дружньому та відповідальному псу Патрону ми швидко розв'язали головоломки та вирушили далі.
Остаточно ми потрапили до міста яскравих кольорів, де кожен з нас змінив свій колір та настрій.
І нарешті ми дісталися далекої країни див, де зустріли самого дивного короля, який допоміг нам знайти відповіді на всі наші питання.
Так, і завдяки нашій дружбі та різноманітним навичкам, ми завершили нашу подорож і повернулися додому, насичені досвідом та пригодами.
Ця подорож навчила нас багато важливих речей, але головне, друзі завжди разом, навіть у найскладніших ситуаціях. Так, і попри всі труднощі, ми завжди знали, що разом ми непереможні.
Так і попри всі труднощі, ми завжди знали, що разом ми непереможні.
І ця історія лише початок наших пригод у світі нових українських казок.
Будемо чекати на тебе знову. Повертайся до нас, Укркицю.